Всім привіт! На вулиці вже дуже тепло і прийшов час варити справжнє домашнє пиво. Це ми будемо робити в звичайній кастрюлі, без ніякого спеціального обладнання. Це пиво набагато смачніше, ніж магазинне, що ми доведемо в кінці, коли буде дегустація. І також підрахуємо, скільки вартує один літр такого пива. Для того, щоб зварити пиво, нам знадобиться чотири основних інгредієнти. Це вода, солод, хміль та дріжджі. І це все я вже замовив в готовому комплекті. Ось його мені прислали. Зараз розберемо, що в ньому. До речі, кому буде цікаво такий комплект, напишіть в коментарях, і де я дам на нього посилання. І так, тут три різних види хмелю. Ми будемо його вносити на різних етапах варки. Ірландський мох і дріжджі, щоб наше пиво гарно забродило. І саме основне – це мішечок вже дробленого солоду. Ось так він виглядає. Такий гарний, гарний, гарний солод. І глюкозка. Для того, щоб наше пиво природно карбонізувати на етапі, коли ми будемо розливати його по пляшкам. Тому поїхали варити, будемо коштувати, будемо захоплююче проводити цей час. Воду будемо використовувати з криниці, майже джерельно. Зараз трошки спустимо і будемо набирати двадцять сім літрів. Тут є поділки, я по ним буду орієнтуватись. Ось тут двадцять п'ять і тридцять. Я буду наливати між ними. Тобто приблизно двадцять сім. Після того, як ми набрали необхідну кількість води, ми вставляємо термометр, щоб зрозуміти, коли вже досить нагрівати нашу воду. А гріти ми будемо до сімдесяти одного градуса. Нагріли до сімдесята одного градусу. Тепер зараз пересипемо наш солод в мішечок для затирання спеціальний я також купив. Ось він. І будемо туди всовувати. Ось такий. Ось так виглядає. Пересипав з пакета в мішечок і тепер опускаємо в нашу водичку. Так, і тепер гарненько змішуємо все з водою. О, пішло, пішло.
Тепер опускаємо термометр. Температура має скласти шістдесят п'ять градусів. Було сімдесят один, ми опустили туди прохолодніший солод, і вона мала стати шістдесят п'ять. Тепер нам таку температуру треба підтримувати шістдесят хвилин і кожні п'ятнадцять хвилин перемішувати. Ось і пройшло вже шістдесят хвилин. Кожні п'ятнадцять хвилин ми перемішували. Зараз піднімаємо температуру до сімдесяти двох градусів і чекаємо десять хвилин. Ось так зараз виглядає. Підігріли до сімдесяти двох градусів. Тепер чекаємо десять хвилин. Третій етап – це нагрівання до сімдесяти восьми градусів. І витримкою на такій температурі п'ять хвилин. п'ять хвилин витримали при температурі сімдесят вісім. Останній раз перемішуємо в цій кастрюлі. І тепер будемо промивати наш солод. Дістаємо цей мішочок. Не знаю, чи влізе в цю кастрюлю, зараз будемо пробувати. Не влазить, бляха-муха. Бляха-муха, то капець. Ту-ту-ту-ту. <laughs> Зараз будемо думати, як його м, зробити. Так, трохи злили води через цей солод над кастрюлею. І тепер тут зараз трошечки промиємо і будемо цю воду виливати туди. Замала кастрюля, треба було трошки більшу брати, але вже немає часу. Промили наш солод за допомогою семи літрів води. Зараз почекаємо, поки трошечки стіче. Покажи, як вийшло. І солод можна висипати або викидати, ми віддамо курям. Це, що ми промили, це вже не перше, це останні наші два літра. Виливаємо сюди і доводимо до кипіння. Доводимо до кипіння і будемо вносити перший хміль.
Закипіло дев'яносто три, вже майже закипіло, дев'яносто три температура. Зараз знімемо кришечку. І оцю пінку знімемо. Вона нам не потрібна. І чекаємо, доки закипить, і будемо вносити вже перший хміль. Ну що, наше сусло закипіло, і ми вносимо перший хміль. Ах, пахне як. Все. Тепер нам треба варити сусло ще шістдесят хвилин. За десять хвилин до кінця, тобто через п'ятдесят хвилин, нам потрібно внести другий хміль і ірландський мох, який ми попередньо там за десять хвилин замочимо його окропом. І в кінці за п'ять хвилин внесемо третій хміль. Залишилось десять хвилин до кінця варки, і ми вносимо ірландський мох і другу партію хмелю. Так, спочатку хміль. А тепер ірландський мох. І перемішуємо. Тепер чекаємо п'ять хвилин і будемо вносити останню партію хмелю. Пройшло п'ять хвилин, вносимо останню партію хмелю. Перемішуємо. І варимо ще п'ять хвилин. Звідки я знаю взагалі, коли що вносити? До цього комплекту є інструкція, яку я прикріплю в кінці ролика, і ви всі зможете подивитись, як правильно варити і чи все правильно зробив я. Все, наше пиво зварене. Зараз виключаємо вогонь. Даємо йому відстоятись п'ять хвилин і будемо охолоджувати. Дощечка плаває для того, щоб коли я поставив гарячу кастрюлю, вона не поплавила дно. Дістаємо термометр, щільно закриваємо кришкою, щоб на цьому етапі вже нічого зайвого не попало в наше пиво. І далі треба робити все стерильно. Прийшов час охолоджувати, пройшло п'ять хвилин. Для цього я набрав два тазика води. Ставимо. У.
У. І охолоджуємо до температури двадцять п'ять градусів і будемо переливати в бродильну ємність. Пройшло пару годин і будемо заливатись п-, Пройшло пару годин і будемо займатися переливанням. Наше сусло охололо, і тепер його переливаємо в бродильну ємність. Зверху посипемо дріжджами і буде бродити. Зараз будемо посипати дріжджі. Так, посипаємо гарно зверху. Тепер накриваємо кришечкою. Гарненько закупорюємо. І вставляємо гідрозатвор. <laughs> В мене немає купленого, тому я зробив з трубочки. Ось так всередину і в бутилочку, в баночку з водою. Все, тепер чекаємо сім-десять днів, поки сусло перебродить, коли перестануть сюди поступати бульбашки, і будемо розливати по пляшкам, а потім будемо смакувати. Ну що, наше пиво перебродило, вже пройшло десять днів, бродіння припинилось, і я займаюсь миттям пляшечок, щоб все було стерильно і наше пиво довго зберігалось. Значить що, я спочатку сполосну водичкою, потім взяв спіртик, зараз переливаємо його ось так з пляшки в пляшку. Накриваємо кришечкою. Гарно трусимо. Важливо нічого не занести в наше пиво, щоб воно гарно, гарно, гарно зберігалось і довго. Оп. Переливаємо в наступну. Все, все зробили. Спіртик переливаємо на зберігання до банки. Можна буде в наступний раз ще їм користуватись. А пляшечки вішаємо на сушарочку, ту, що я зробив.
Ось так, щоб вони гарно пообсихали. І будемо розливати. Не переключайтесь. Але з самого початку нам треба додати в пляшки глюкозу для гарної карбонізації. Вона є в комплекті з тим набором. Так, це ця половинка. І оцю, та, яка буде в пляшку вставлятись. Да. Зараз наповнюємо бутилочки з глюкозою нашою, то що ми розсипали, приблизно вісім-дев'ять грамів треба на літр пива. Закриваємо і гарно збовтуємо і ставимо в погріб, там при температурі дев'ять-десять градусів, мінімум на два тижні. Тоді і зустрінемось для дегустації. Розлили по пляшечкам, вийшло двадцять літрів. Ось таке гарне. Так що будемо дегустувати. А зараз переносимо його в приміщення там, де температура десять-дев'ять градусів. І нехай воно карбонізується, витримується. І будемо ласувати таку смакоту. Так що побачимось на дегустації. Пройшло вже два тижні, і я знаходжусь в погрібі, там, де стоїть наше пиво. Показую. Ось так. Гарно. Там помідорчики, огурчики, а тут пивко. І грибочки, які ми збирали в попередніх відео. Кому цікаво, подивіться, там ми знайшли здоровенну плантацію. Все, піднімаюсь і зараз будемо куштувати. Щось все-таки там вийшло. Ось ми і на дегустації. Зараз будемо ласувати цей божественний нектар. Ну що, які в тебе думки, яке воно буде? О,
Ей, я по кольору вже бачу, що буде дуже смачне.
не знаю, не знаю. Я б не довіряв цьому кольору. Так, пінка є. Гарна.
Вам.
Дуже гарна пінка. Це все. Е, що ти додавав для пінки?
Глюкозу чи декстрозу там написано. Ну, для карбонізації. Там дріжджі ті, що залишаються після зброджування, вони вступають в реакцію з цим цукром і проходить ще така карбонізація. Так, ну що, як запах?
О, пахне дуже-дуже смачним таким пивом.
Угу. Такий збалансований аромат, нічого не виділяється. Так, за вас.
І за вас, і за пиво. Перше.
І за вас.
Майже немає гірчинки.
Навіть краще, ніж я думав.
Угу.
Дуже смачне.
Майже немає гірчинки.
Дуже смачне. От тобі, як дівчинці, як.
Дуже класне, таке лайтове, е, приємне, не гірке.
А я відчуваю гірчинку.
М. Але вона така вдала, збалансована.
<laughs> Так тільки що казала, що немає.
Ледь-ледь.
Ну да. А ми е, спробуємо ще пізніше його. Цікаво, кажуть, що воно чим більше витримане, тим краще смак. Але за ці гроші там виходить, якщо перерахувати все, газ, витрати на доставку, виходить тридцять гривень літр. Ну, тобто таке крафтове пиво в магазині за такі гроші не купити. А це ще й домашнє.
І воно не, а воно не зрівняється з магазинним, навіть е, з дорогим крафтовим.
Не зрівняється.
Це дуже смачно.
Але воно нічим не гірше. Ну, от це сто відсотків. Тобто, якщо там у когось будуть питання, чи краще воно, чи гірше, точно не гірше. Воно б краще, ніж п'ятдесят відсотків точно того, що продають.
І це не складно, варити не складно. Якщо у вас є час і є кастрюля класна велика, обов'язково купіть набір і зваріть своє домашнє пиво.
І термометр. Все, що потрібно.
Це супер.
Да, да. Все. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки.
До зустрічі!